Яку річ ви ніколи нікому не розповідали, але можете розповісти нам? У моєї дружини є керамічна кружка, з якою вона п'є воду кожного дня. Вона користується нею стільки, скільки я її знаю. Я знайшов таку саму чашку на eBay п'ять років тому, невдовзі після того, як ми почали жити разом. Цей запасний кухоль зберігається в коробці в моєму офісі на випадок, якщо я випадково розіб'ю оригінал. Коли мій брат наклав на себе руки, у нього був обліковий запис Google. Мені знадобився час, щоб зайти в усі його соцмережі та електронну пошту, щоб допомогти закрити їх. І я натрапив на сотні голосових повідомлень, залишених нашою матір'ю. Вона дзвонила, щоб почути його голос. Вона дзвонила, щоб знову почути його голос і сказати, як сильно вона за ним сумує. Я продовжував заходити в аккаунт, щоб його не відключили. Їй знадобилося два роки, щоб впоратися з цим і перестати записувати йому повідомлення. Я ніколи не казав їй про це, бо то були дуже особисті речі. Десять років по тому моє серце все ще розривається, коли я згадую, як вона плакала в тих повідомленнях. Моя мама сильна людина і ніколи не впадала в відчай, тому коли я чую її хрипкий голос і плач, моя душа кричить від болю і розпачу. Коли мені було десять років, я відпочивав у церковному літньому таборі, і під час денного богослужіння в каплиці мені захотілося до туалету. По дорозі туди я колупав струп на руці, і він почав трохи кровоточити. Зайшовши в туалетну кабінку, я використав частину крові, щоб написати слово «помри» на стіні над унітазом. Співробітники табору злякалися, коли побачили це, і допитували всіх, хто ходив в туалет. Я пам'ятаю, що адміністрація роздула з цього величезну проблему, і директор табору розповів нам про те, як він хвилювався. Але ніхто не подумав на мене, і моя кров зупинилася до того часу, як хтось звернув на мене увагу. Я просто дуже любив Шерлока Холмса і розгадувати таємниці. Я думав, що слово, написане кров'ю, схоже на страшний шрифт з обкладинок детективних книг. Я також хотів перевірити, чи зможе хтось мене вичислити. У мене була сусідка, літня жінка, у якої було мало грошей. Вона мала собаку, якого не могла дозволити собі регулярно водити до ветеринара. Собака був для неї всім. Я казала їй, що кілька разів на тиждень водитиму її собаку в парк погратися. Її пес і так дружив з моєю собакою, тож нічого страшного в цьому не було. Раз на рік однією з таких поїздок був візит до ветеринара. Я ніколи не говорила про це ні їй, ні моїм сусідам, бо не хотіла її бентежити. Коли мій дідусь помирав і не міг більше говорити, він дочекався хвилини наодинці зі мною і попросив у мене ручку і папір, а потім написав: у моїй старій дерев'яній коробці, дуже старій коробці, в якій він зберігав віск для чищення взуття і тому подібне, є Rolex, чотири золоті монети і п'ять тисяч доларів. Тепер все це твоє, я люблю тебе. У нього було сім онуків, але мене він завжди любив більше, тому що я була його першою онукою. У мене під ліжком лежить коробка з запискою, а всередині все так, як було того дня. Я ніколи нікому не скажу і ніколи не продам ні Rolex, ні золоті монети. Я просто взяла гроші і поклала їх на ощадний рахунок, і вони там лежать. Інколи, коли мені важко і я сумую за ним, я відкриваю коробку і знову читаю записку. Він помер через годину після того, як написав її.
Я все розповідаю своєму психотерапевту, але крім неї ніхто не знає, наскільки я боязкий і нервовий. Люди часто коментують, яким спокійним я виглядаю, але мені просто добре вдається не показувати, як сильно я наляканий майже весь час. Я відчуваю, що це постійна проблема для багатьох людей, тому що нас вчили не звертати уваги, не плакати, все не так вже й погано і так далі. Замість того, щоб вчити, як переживати свої емоції, нас вчили, як заперечувати їх. У мене таке враження, що п'ятдесят три відсотки моїх глядачів а, щось приховують від а, своїх знайомих, тому що дивляться мої відео, але все ще не підписані. Що ви приховуєте? Не робіть, будь ласка, так, тому якщо ви не підписані, то прямо зараз підпишіться, поставте вподобайку, напишіть довгий коментар і не забудьте поділитися цим відео зі своїми друзями. Ну а якщо вам прям дуже подобається мій контент, то можете підтримати мене фінансово. А це ви можете зробити за посиланнями в описі, це Buy Me a Coffee, Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі. А імена тих спонсорів, завдяки яким в принципі виходить це відео, ви можете побачити зараз на екрані. Ну і також велика подяка тим, хто підтримує мене одноразово. Дякую вам, ви найкраще. Я ледь не наклав на себе руки в дев'яносто шостому році, але не зробив цього. Наступного дев'яносто сьомого року я випадково врятував життя абсолютно незнайомій людині. Якби мене тоді не було, не було б і його. Мені досі боляче про це думати. Я ніколи нікому не розповідав про жодну з цих подій, вони здавалися занадто метафізично особистими, персональними, приватними, щоб говорити про них з кимось. Розкажіть про незнайомця, якого ви врятували, якщо ви не проти, будь ласка. Розповідати особливо нічого. Якийсь хлопець, здається, студент коледжу, спіткнувся, коли виходив на вулицю з автобусу на зупинці, і я відтягнув його назад на тротуар за гачок рюкзака за лічені мікросекунди до того, як його розчавила б величезна вантажівка, що мчала на великій швидкості. Перехожі кричали: «Трясця, ти щойно врятував хлопцеві життя!» А хлопець був настільки приголомшений і спантеличений, що не міг говорити. Тоді я кудись дуже поспішав і вже запізнювався, тому просто пішов далі. Лише набагато пізніше до мене дійшло, що я буквально врятував чиєсь життя сьогодні. І незабаром після цього я зрозумів, що цей хлопець був би мертвий, якби рік тому все пішло по-іншому. Або, якщо вже на то пішло, якби я не запізнився в той день. Це було так давно, але іноді під час довгих автомобільних поїздок я все ще філософськи розмірковую над тим, наскільки дивно взаємопов'язаними можуть бути наші життя з людьми, яких ми навіть не знаємо. Я роками будував плани, як переїхати подалі від усієї моєї сім'ї і більше ніколи з ними не розмовляти.
Я припинив спілкування зі своєю сім'єю приблизно через рік після народження мого сина. Вони були недокучливі, сварливі, не поважали кордонів і навіть в екстремальних ситуаціях не допомагали. Зрештою, я був змушений вибирати між дружиною і матір'ю, і відповідно моїми братами, тітками, дядьками, близькою ріднею, після того, як мої брати сказали мені, цитую, «контролюй свою бісову жінку». Моя дружина на той момент була на межі нервового зриву через їхню поведінку та ставлення до нас. Я шкодую лише про те, що не пішов раніше. Усі ці родинні зв'язки та стереотипи по типу «родинні зв'язки найміцніші» і «кров густіша за воду» лайно собаче. Я пішов до психолога, бо мені здалося, що зі мною щось не так, бо я не відчував провини. Я буквально відчував провину за те, що не відчував провини. Я думаю, що це показник того, наскільки я чутливий і наскільки моя сім'я була токсичною. Я відчув спокій після того, як залишив їх назавжди. Я планував покінчити з життям ще в дві тисячі десятому році, і єдине, що мене зупинило, це мій собака, який хотів вийти на прогулянку. Чорт забирай, всі ці домашні тварини рятують своїх господарів. Коли прийде час, моя золота рибка точно не врятує мене від цього. Це жахливо, але я збрехав про смерть родича на роботі, щоб отримати тижнево оплачувану відпустку. Вони нічого не перевіряли. Я самозайнята прибиральниця, і коли я хочу відмовитися від клієнта, котрий виявився засранцем, я кажу, що мій батько потрапив до реанімації і я не зможу прибирати в осяжному майбутньому. Вони не ставлять запитань, просто передають найкращі побажання. Це менш незручно, ніж казати «Гей, я не повернуся прибирати, тому що щиро ненавиджу вас і ваш будинок». Мій батько алкоголік і брехун. Він покинув мене, коли мені було два роки, і давно помер, тож я не відчуваю ані крихти провини. Лол. Багато людей навколо мене думають, що мені подобається самотність, але мені потрібні друзі. Я втратив групу друзів рік тому, бо всі пішли далі, і після того у мене все ще немає справжніх друзів. Я хочу завести нові знайомства або навіть знайти пару, тому що хочу відчувати, що мене люблять. Я просто не відчуваю ніякої впевненості. А зараз авторка проморкотить свою історію. Ну, насправді всі ці історії були розказані анонімно, а я перед вами ось вона відкрита, і анонімно я не можу поділитися своєю історією, тому а, великих секретів тут не буде. Але оця остання історія про друзів мені дуже відгукується. Тому що насправді а, може здатися, що я вся така комунікабельна, позитивна і все таке, а, ну, особливо, якщо там хтось бачив мене в, в реальності. Але насправді а, Я відчуваю себе дуже самотньою. Поясню чому. Тому що в Маріуполі у мене насправді було дуже багато друзів. І е, дуже часто щотижня, бувало по кілька разів на тиждень, ми збиралися у нас на кухні, е, спілкувалися, курили кальян, грали в настольні ігри і так далі. От, а зараз е, я в Києві, всі мої друзі, вони розкидані по, або по країні, або по світу, і, звісно, можливості бачитися вже нема. Я в Києві вже більше року, а, от. І за цей час я просто, я, бляха, не знаю, як у двадцять п'ять років шукати друзів. Люди двадцять п'ять плюс, поділіться, де ви шукаєте друзів. Можливо, мені щось відгукнеться, це змінить моє життя, але я, я справді я не знаю, де шукати нові знайомства і нових друзів у двадцять п'ять років, коли працюєш віддалено, і єдине, коли ти виходиш, це а, або погуляти з чоловіком, або в зал, в спортзал, або в магазин, і все. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть а, ваші брудні секретики, а, якщо ви наважитесь, звісно. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!